Бахмутянка Наталія Колісніченко разом із сім'єю їздить вихідними у веломандрівки. У неділю вирушила до старовинної споруди водозабору у селі Іванівське. Та, каже, проїхати до неї не змогла.
Потрапити туди я таки не змогла, тому що було дуже грязно і великі хащі навколо. Пробиратися я не стала. Але чоловік з сином все ж таки вирішили туди добратися. Всі поцарапані, вони повернулися додому.
Цією дорогою крізь чагарники син Наталії Тимофій разом із батьком добирався до водозабору.
Там було дуже брудно, багато бруду. Ми застрягли, але все-таки ми дійшли до цієї споруди. Було дуже гарно, споруда старовинна, але трохи теж трохи брудна.
У басейні водозабору застояна вода, плаває сміття. Наталя з родиною, каже, шукали столітню споруду близько години.
Дорога до Іванівського була дуже гарна, дуже добра, але по селу немає ніяких знаків, як туди потрапити. Розпитували місцевих жителів, як туди потрапити.
Нагадаємо, водозабір часів двадцятого століття знайшли у липні минулоріч. Тоді міський голова Олексій Рева, побувавши на місці, сказав таке.
Я попрошу водоканал, чтобы прорубили все, и отделу культуры поручу, чтобы нашли в архивах информацию, и начнем один из туристических маршрутов.
Чому досі тут немає обіцяного туристичного маршруту, у міськраді пояснюють тим, що споруда без хазяїна і спочатку потрібно пройти процедуру її передачі на баланс громади.
На розгляд Бахмутської міської ради до програми економічного та соціального розвитку Бахмутської міської територіальної громади внесено захід щодо виготовлення документації на безхазяйне майно, що надасть можливість провести організаційні заходи, провести роботу щодо виготовлення документів, встановити на облік дану споруду як безхазяйну та у судовому порядку визнати право власності за територіальною громадою.
Бахмутські депутати сьогодні на сесії підтримали рішення на підготовку документації про передачу майна. Тепер, згідно із законодавством, каже Наталія Отюніна, потрібно чекати рік, оскільки за цей час може з'явитись власник споруди. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.